Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у Царстві Твоєму воїнів, що віддали життя Своє за свободу і незалежність України, і осели їх у своїй небесній обителі. Зглянься, милостиво, примилосердний Господи, на рани їхні! І страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі угодний, прийми їх милістю твоєю, бо люті скорботи, тягарі на війні, понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну, будучи виснаженими тілом і душею, прийми з миром. Душі рабів твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали Батьківщину. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих. І старців, осели їх царстві небеснім, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і серця все благи Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки. І подай Україні нашій перемогу і твердий та справедливий мир, даруй воїна, які віддали життя своє за Україну, і український народ, царство небесне, і сотвори їм вічну пам'ять.